Тут у нас іде брючки, юбочка і піджачок. 1,5.
Валентина Ляхова продає на центральному ринку Полтави шкільну форму. Має в асортименті класичні костюми й сорочки для хлопців та блузи і спідниці для дівчат.
Ну, воно таке, да, з нашим національним колоритом, скажімо так. Тому що наш производитель, Китаю в мене нема. Це все наш любимий Харків.
За словами Валентини, вартість одягу протягом року зросла на 30%. Подорожчали тканини. Сорочку для хлопчика можна підібрати за 500-600 гривень, костюм – за 1000. Блузки для дівчат стартують від 250 гривень.
Форма не дуже востребована. Почему-то не дуже хотять. Кажуть, що піджаки якоби неудобні. Форма є форма. Чувствується, що йде ученик.
Все частіше батьки віддають перевагу українському традиційному одягу. На 1 вересня дітям купують вишиванки, розповіла продавчиня Любов Корольова.
Вони почали цінувати це. Діти дуже люблять. Кажуть, це мені буде на перший дзвоник, а це мені буде на останній дзвоник.
Ціни на вишиванки для дівчат на центральному ринку стартують від 700 гривень. За вишиту сукню потрібно віддати близько тисячі.
Вони почали купляти вже ще раніше, з липня місяця, прицінятися з літа, від 600 з чим-то, від 650 до 1050. Останні 2 неділі беруть, питають чорною вишивкою.
Підібрати на ринку можна і шкільний рюкзак.
Це від першого до третього класу. На 3 роки його достатньо буде дитині. Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий класи беруть дітки.
Угу.
850 гривень він коштує.
У середньому найдешевший пропонують за 300 гривень, найдорожчий – за 1200.
Торговлі в цьому році зовсім немає. Може, то, що за границю люди повиїжджали, ну, може, дітей менше. Може, то, що люди бояться, що онлайн зараз. Кожного року у нас торгівля починалася з 15 липня.
Дитинка йтиме в четвертий клас, і купили ми одяг. Це блузка, юбка, брюки і сарафан. І вийшло це 5 тисяч. А ще канцелярія, думаю, тисяч дві буде. Дуже ціни підстрибнули на все, на одяг, і на взуття, і на канцелярію, на все. І слава Богу, портфель з прошлого року залишився. А як додати ще й туфельки, і костюм, і взуття спортивне, то це буде, я не знаю, це космічно. І рюкзак, то сума буде, да, до 10 це точно дотягне.
Світлана Чепракова для сина другокласника купила тільки вишиванку, кросівки та рюкзак. На все витратила до 2000 гривень.
Нам в прошлому році давали рюкзак з канцтоварами ЮНІСЕФ, фірма, і у нас все залишилось ще багато всього. Одяг, ну, таке, може, взуття, те, що ножка росте, або штани. Купили вишиванку, бо з старої ми виросли, то ми купляли в інтернеті 400 гривень.
Серед канцтоварів найчастіше дітям шкільного віку купують зошити, ручки, олівці, фарби та щоденники. Зокрема, зошит можна купити в середньому від 9 до 25 гривень. Оксана Іванова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.